Привіт! Сьогодні хочу поговорити про закваску, її користь і чому я взагалі вирішила випікати всю здобу і хліб саме на заквасці. Коли ми приїхали в село, в нашому будинку є взагалі піч, велика піч. І, чесно кажучи, першою думкою у мене було її викинути. Це, мабуть, знайома ситуація для багатьох, хто вперше стикається з пічкою в старому будинку. Здається, що це просто пережиток минулого, який займає до того ж ще багато місця. Але мій чоловік переконав мене залишити її. І з часом я зрозуміла, що це була правильна ідея. І тепер я бачу, що піч – це взагалі універсальна річ, в якій можна готувати неймовірну випічку, гріти будинок і навіть просто створювати особливу атмосферу затишку в нашому будинку. У цьому відео я розповім, навіщо взагалі потрібна закваска і чим вона корисна. Як раніше в Україні пекли хліб на заквасці і чому ця традиція зникла. Як я взагалі вирощую закваску, також вам покажу. Чому взагалі магазинний хліб на заквасці – це зовсім не те, що ви думаєте. І, звісно, поділюсь, поділюся трішечки з вами своїми мріями на майбутнє. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи випікали хліб на заквасці. Буде дуже корисно почитати. А до переїзду в село я працювала кондитером. Готувала десерти, торти, працювала в кондитерських. Все готувала найсмачніше, найсолодше, але вся ця випічка готувалася з білого борошна, з великої кількості цукру, жирів, що, на жаль, не є корисним для нашого здоров'я. Згодом я дізналася, що у мене є метаболічний синдром. Це стан, в якому організм гірше засвоює поживні речовини, може виникати нестача вітамінів, мікроелементів, а також рівень цукру в крові може коливатися. Це змушує організм швидше накопичувати жир, відчувати постійний голод і загалом погано впливає на самопочуття. Тому я почала більше цікавитись корисним харчуванням і зрозуміла, що стандартна випічка, стандартні десерти, які я так сильно люблю, випічка на дріжджах, на білому борошні, з, з, великої, з великою кількістю цукру, цукру, це найкращ, найкращий варіант для мене. Тоді я взагалі почала цікавитись для себе закваскою. Думаю, почну хоча б з чогось. А взагалі випічка на заквасці засвоюється набагато краще, має нижчий глікемічний індекс, що означає, що з такої випічки, з такого хліба немає таких різких стрибків цукру в крові і відчуття ситості зберігається довше. От саме тоді я вирішила повністю перейти на більш натуральнішу таку їжу, випічку саме. А в майбутньому взагалі хочу перейти і випікати здобу різну на заквасці. Це не тільки взагалі цікаво, але й буде корисно для мого здоров'я, і не тільки для мого. Хліб на заквасці – це не просто традиційний спосіб випічки, це ще й користь для здоров'я, смак і натуральність. Закваска – це живий організм. Вона складається з природних молочних бактерій і диких дріжджів, які роблять тісто пухким, але при цьому дають йому зовсім іншу структуру, ніж звичайна випічка і звичайний магазинний хліб. Чому взагалі це важливо? Багато людей навіть не підозрюють, що сучасний хліб, особливо той, що випікається на швидких дріжджах, збагачений покращувачами, може спричиняти проблеми з травленням, здуттям, а іноді навіть з негативним впливом на рівень енергії та самопочуття. Чим закваска краще, ніж дріжджі? Процес бродіння взагалі триває довше на заквасці, і під час його фітинова кислота, яка міститься в зернових, розщеплюється. Це означає, що організм краще буде засвоювати залізо, кальцій, магній та інші елементи. Закваска створює природну молочну кислоту, яка уповільнює черствіння хліба і робить його довшим, придатним до споживання без жодних консервантів. Завдяки тривалому бродінню глютен у хлібі стає легшим для засвоєння, що може бути корисним для тих, в кого є взагалі чутливість до глютену. Звичайно, в такому хлібі все одно є глютен. А якщо коротко, то закваска – це не просто заміна дріжджів, а абсолютно інший продукт, який дає хлібу глибший смак, користь і кращу засвоюваність організму. Моя бабуся розповіла, що раніше хліб пекли зовсім по-іншому. У нього якість була значно вищою, ніж у сучасному магазинному варіанті. А борошно взагалі мололи самі. Люди не зберігали його у мішках великих борошно. Взагалі зберігалося зерно.
Чому? Тому що в борошні заводиться дуже багато різних шкідників. Ну, борошно дуже багато хто любить, скажімо так. І для того, щоб його ніхто не їв і щоб борошно не псувалось, зберігали в мішках зерно. Коли потрібно було, йшли, мололи його, а потім уже з там, мішка, наприклад, мішок намололи і використовували мішок борошна на випічку, на хліб або на якісь інші страви. Зберігали взагалі як зерно? Додавали туди головку часника і, відповідно, часник відлякував різні, різних шкідників від зерна. Закваска – це була частиною традиції. Її не робили спеціально, вона просто жила в хаті. Люди залишали шматочок тіста від попередньої випічки, і цей, відповідно, процес бродіння повторювався знову і знову. Пекли хліб взагалі раз на тиждень, але хліб залишався завжди свіжим і придатним до споживання, бо в ньому не було ніяких різних хімічних покращувачів чи шкідливих дріжджів, які викликають черствіння вже через день-два. Чому взагалі цей хліб був ситнішим? Раніше, коли люди працювали в полях, вони брали з собою буханку хліба, сало, овочі, воду, і їм цього вистачало взагалі на цілий день. По-перше, хліб на заквасці мав більш, більше поживних речовин. Він містив природні вітаміни групи Б, мінерали та навіть корисні бактерії, які допомагали травленню. По-друге, організм краще засвоював такий хліб. Він повільніше перетравлювався, даючи довге відчуття ситості. По-третє, борошно було менш оброблене, воно взагалі в той час не було оброблене, зберігало висівки і зародок зерна, що робили його справжнім джерелом енергії. А сучасний хліб, особливо в магазині, працює навпаки. Він дає швидкий стрибок енергії, а через годину-дві людина знову відчуває голод. Саме тому сьогодні ніхто не може насититись однією буханочкою хліба, і ну, це просто нереально. Традиційно український хліб був справжнім суперфудом на той час. <clears throat> І це ще одна причина, чому я взагалі вирішила повернути цю традицію в нашу сім'ю. Наступне, що я хочу вам розповісти взагалі, як я вивожу закваску. Щоб, щоб зробити закваску, нам знадобиться два основних інгредієнти – борошно та вода. Але є ще декілька важливих інструментів. Борошно.
Пшеничне сильне борошно, вміст якого від одинадцяти відсотків білка. Якщо в Україні, то це ідеальний взагалі, взагалі варіант зернарі. Це можна купити, в принципі, в будь-якому супермаркеті. Можна також брати манітобу чи взагалі якісь інші види борошна з високим вмістом білка. Я використовую ось таке, як ви бачите на екрані. Тут, звичайно, білка нижче, але я спробувала випікати, мені порадили його, я спробувала на ньому робити закваску, і мені дійсно сподобалось. Тому я використовую саме ось таке борошно. Також нам знадобиться цільнозернове борошно, будь-яке, яке знайдете. Воно допоможе заквасці активніше розвивати. Вода обов'язково повинна бути фільтрована або з криниці, як у мене, без хлору. Вода з крану взагалі тут не повинна бути присутня. Також нам з інструментів потрібна скляна банка або будь-яка чиста ємкість, кухонні ваги, щоб все було максимально точно, ложка для перемішування і плюс-мінус п'ять днів терпіння. Найголовніше, що я хочу, щоб ви знали, що вивести закваску – це взагалі просто. Подивіться, от, наприклад, на список інгредієнтів, що може бути взагалі легше, ніж просто вода і борошно. Давайте почнемо, буду показувати вам. Перший день ми беремо чисту банку і змішуємо в ній п'ятнадцять грам цільнозернового борошна, п'ятнадцять грам води кімнатної температури. Перемішуємо це все, накриваємо кришечкою нещільно і залишаємо на добу в теплому темному місці. Головне, щоб не на сонці. День другий. Через добу перевіряємо. У мене за першу добу вже з'явились малесенькі, ледь помітні бульбашки. А, бо зараз у нас в будинку тепло, а, закваску я залишаю біля груби, навіть іноді доводиться відставляти, бо дуже тепло біля груби. Якщо а, у вас на цьому етапі нічого не змінилося, це абсолютно нормально. Тепер перейдемо саме до годування закваски. Додаємо до цієї закваски, до цього стартера, який в нас вже є, тридцять грам води і тридцять грам білого пшеничного борошна. Уже нам на цьому етапі цільнозернове борошно не понадобиться, не знадобиться. Ми додаємо борошно і воду, а дріжджі і бактерії вже цим харчуються. Добре перемішуємо, позначаємо рівень резинкою або маркером і залишаємо ще на добу. День третій. За цю добу закваска вже почала рости.
У мене вона піднялась майже вдвічі, але потім опустилась. Якщо у вас цього не сталося, не хвилюйтеся. Мож, кожна закваска розвивається по-різному. Закваска починає пахнути кисло і якось так відчувається запах дріжджів. Це взагалі нормально, вона такий має запах різкий. Годуємо її далі. Додаємо до цієї закваски дев'яносто грам води і дев'яносто грам білого борошна. Добре перемішуємо, позначаємо рівень і знову лишаємо на добу або більше в тому ж місці. Як зрозуміти, коли потрібно годувати взагалі закваску? Коли закваска стає дуже рідкою, має виражений, виражений кисловато-алкогольний запах, значить вона зголодніла і потребує нового годування. Якщо у вас вдома холодно, це може взагалі зайняти два-три дні. Якщо тепло, одного дня взагалі вистачить. День четвертий, п'ятий. На цьому етапі закваска може бути досить активною. Вона піднімається вдвічі за шість-дванадцять годин після годування і опускається. Пахне приємно, трошки кисловато, але вже різкого запаха немає. А якщо цього ще немає, продовжуємо годувати. Наступний етап годування в мене переходить за пропорціями один один один. Тобто рівні частини старої закваски, тобто стартера, води та борошна. Можна, звичайно, не дев'яносто грам брати, а, наприклад, тридцять. Так буде менше витрачатися борошна. Коли закваска за двадцять чотири години стабільно піднімається вдвічі або більше, а потім опускається, це признак того, що закваску ви вивели. Що взагалі я буду з нею далі робити? Тепер можна ще трішки підгодувати, що я зробила, а потім використовувати для випічки. У мене на сьогоднішній день уже сьомий день закваски. Піднялась вона була ось, ось такий, ось стільки було. Піднялась вона ось до цього рівня, ви бачите, і вже трішки починає спускатися. Сьогодні я вже буду її годувати перед випічкою. Вже саме буду пропорцію давати для того, щоб випікати хліб. А, все стабільно працює, так воно у мене вже працює другий, третій день навіть так уже працює. А, от, і я думаю, що вона буде готова. І у мене вийде гарний <laughs> хлібчик. А, звичайно, до того ж я одного разу пекла хліб на заквасці до цього відео, що я вирішила вам відзняти саме хліб на заквасці, також все гарно піднялось, використовувала на той період зернарі, потім е, випікла хліб. Е, він у мене досить непогано вийшов, але, звичайно, було, були помилки.
І я не дотримувалась правил ведення закваски, закваски саме через холодильник. Це, я думаю, вже якось іншу тему зробимо, і я вам розповім, що з цим робити взагалі. От, і я її почала годувати звичайним борошном, яке я купувала в нашому сільському магазині. Що ви думаєте, вона в мене зацвіла. Тому я її викинула і вирішила відзняти для вас уже новеньку закваску, показати, як я це роблю. Вже буду готувати, годувати її, я думаю, тижня-два буду вести на столі. Саме цим борошном, яке в мене є, яке я вам показувала, і я думаю, що у мене все вийде. Я, звичайно, нікого не навчаю тут, я розповідаю свою історію, чому я взагалі перейшла на закваску і взагалі як її вивожу. Якщо, звичайно, я роблю якісь помилки, ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я розуміла. Наступне, наступне, до чого я хочу перейти, це те, що сьогодні в магазинах є, звичайно, хліб на заквасці, але він зовсім не такий, як всі думають. Часто такий хліб все одно містить дріжджі або розпушувачі, бо так швидше його випікати і результат буде стабільніший. Використовують комерційні закваски, які не мають такого ефекту, як взагалі домашні або на якомусь, в якій, в якійсь пекарні, в якій, в якій дотримуються взагалі цих технологій. Дають покращувачі для об'єму та для зберігання, щоб він довше лежав на полицях в магазині. Тому справжній хліб на заквасці – це той, що ви зробили самі. Останнє, що я хочу взагалі вам розповісти, це те, яку я маю мрію. Мені дуже хочеться не тільки пекти хліб для себе, а й ділитися з іншими людьми. Наприклад, у мене є тут декілька сусідів, які мають цукровий діабет. Наприклад, щоб з такими, таким людям пекти хліб і просто роздавати безкоштовно. Заодно й собі печу і людям старим роздаю. А також я мрію про створення маленької пекарні десь недалеко від міста, щоб люди кожного ранку купували свіженький хліб або якусь здобу на заквасці саме. І, звичайно, як же ж без кави. Мені здається, що такий підхід поверне люде, поверне людям справжній смак хліба, який е, має не тільки запах, але й взагалі душу.
Закваска – це взагалі не так складно. Це натуральний здоровий хліб, який приносить користь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви пробували взагалі робити закваску. А яку більше любите – житню чи пшеничну, чи взагалі ви готуєте левітомандра. Це також у мене є така, я її почала виводити, буду зараз дивитися, як взагалі результат мій. А якщо взагалі було цікавим це відео, підтримайте мене лайком. Також не забудьте підписатися на канал, якщо дивитесь не підписаний. Бо попереду я ще планую показувати дуже багато нашого сільського життя. Взагалі планую показувати різну випічку саме на заквасці, страви в печі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!